Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Уряд Німеччини поставив в Україну два зенітно-ракетних комплекси малої дії IRIS-T S L S. Їх взагалі заплановано двадцять два комплекси поставити. Перші два передані нам з запасу Бундесверу. Ті двадцять, що залишились, будуть передані або з військових запасів, або виготовлені на заводах. Ми вже маємо IRIS-T S L M німецьку два комплекси. Давайте їх не путати. IRIS-T S L M, що нам передана раніше, це зенітно-ракетний комплекс середньої дальності. Він має радіолокатор, який бачить цілі на двісті п'ятдесят кілометрів, максимальна дальність ураження сорок кілометрів, висота максимальна двадцять кілометрів. І е, пуск ракет відбувається вертикально вверх. Взагалі, е, якщо відбувається пуск ракет зенітних вертикально вверх, тоді немає мертвої воронки над комплексом. Вона може вражати, вражати ворожі літаки е, близько і практично над собою. Практично над собою. Е, дуже гарний комплекс е, німецький IRIS-T S L M. Ми не знаємо, де він стоїть, але військові кажуть, сто відсотків пусків привели до ураження російських ворожих цілей. І це добре. Вражати може все. Причому літаки, гвинтокрили, крилаті ракети, дрони вражає в усіх ракурсах. Назустріч, навдогін, в боково, з бокового курсу. То ракету «Кінжал», оту саму гіперзвукову, IRIS-T S L M вражає на зустрічних курсах і на бокових. Вдогін, тому що швидкість дуже сильна ракети, він не, не стріляє. Так от зараз нам передані зенітно-ракетні комплекси IRIS-T S L S, два штуки, це зенітні комплекси малої дальності. Ще двадцять будуть передані е, за деякий час. Гроші уряд на це вже виділив. Це військове П П О. Це зенітні комплекси для прикриття військ. Чому виникла така термінова потреба, я вам скажу. Тому що російські гвинтокрили Ка п'ятдесят два, вони е, почали ставити на них е, ракету «Віхр» протитанкову, ракета з лазерним наведенням, дальність максимального ураження, як пишуть росіяни, п'ятнадцять кілометрів, але це, звичайно, невеличка брехня. Справа в тому, що гвинтокрил Ка п'ятдесят два має достатньо велику вібрацію в режимі, коли він висить. А він же має висіти нерухомо, прицілитись своїм лазером, на, поставити мітку лазерну на ціль, тоді пускати ракети. І ще, ще ракета повинна побачити ту ціль. Так от, е, така сильна вібрація, що у Ка п'ятдесят два є два невеликих таких крильця по півтора метра, де, де пілони для зброї розміщені, то вони просто от викручуються, настільки вібрація сильна, що вона видна очима. І тому не тільки на п'ятнадцять, а й на десять кілометрів реально Ка п'ятдесят два попасти нікуди не може. Вони підходять сім-вісім кілометрів, але це теж достатньо, тому що наші військові засоби протиповітряної оборони далі п'яти кілометрів не достають. Ну і це погано.
Першими зреагували британці, вони нам поставили е, ракети ей ай ем сто тридцять два. Це від Єврофайтера. Ракета повітря-повітря, ракета середньої дальності. Вони поставили їх на броньований автомобіль, просто причепили туди пілони від Єврофайтера. І до цих пілонів чіпляються дві ракети, і чотири ще возить з собою. І прекрасно працює. До речі, британці не поставили локатор, поставили електронно-оптичну станцію. Тому що радіолокатор він шумить, його засікти можна і знищити. А електронно-оптична станція, в неї мачта сім метрів, постав за будинок, так, з другої сторони від ворога, або за дерево, підніме на пів метра вище, ніхто там і не побачить ту систему. А знищувати ворога вона може прекрасно. Так от німці поставили нам свою систему IRIS-T S L S. Це зенітно-ракетна система близької дальності. Там є радіолокатор «Жираф». Він має дальність дії двадцять п'ять кілометрів і може е, бачити цілі на висоті до десяти кілометрів. Дальність ураження цілей дванадцять кілометрів, на висоті до восьми кілометрів. Дуже часто в нашій вітчизняній літературі я читаю дальність ураження цього німецького комплексу десять кілометрів і висота шість. Так от, я перевірив оригінальну німецьку літературу, німці підтверджують, що дальність цілі вони забезпечують знищення цілей дванадцять кілометрів і висоту ураження вісім кілометрів. Взагалі він зроблений такий невеличкий гусеничний транспортер, який зчеплений з прицепом функціонально. В транспортері знаходиться екіпаж, радіолокатор, система керування, а в причепі стоять пускові ракети. Він возить чотири ракети. Ті самі IRIS-T. Якщо ми говоримо про ці два комплекси німецькі, середньої дальності і близької дальності, то вони мають багато спільного. Перш за все, оцю ракету, німецьку ракету IRIS-T. Тільки в ракеті в комплексі середньої дальності німці замінили двигун, поставили більш потужний, щоб летіло на сорок кілометрів. І теплову інфрачервону головку самонаведення замінили на активну радіолокаційну. І наведення в цій системі виконується в три етапи. Перше, в інерціальну систему забиваються координати цілі і розрахунки траси польоту ракети до ціль, до точки зустрічі розрахункової. Якщо маневрує, то тоді це вже називається другий етап, радіолока-, радіолокатор контролює ціль, контролює ракету, і, в, і система керування, в, в, система управління наземна виробляє команди на двигун для того, щоб він йшов на наступну точку розрахункової зустрічі. Ну, якщо він зробить ще раз маневр літак, знову буде команда, і так буде до тих пір, поки не, на, не почнеться, власне кажучи, третій етап. Це е, активна Радіолокаційна головка самонаведення оцього комплексу середньої дальності включається, вже знищує. Ну, сто відсотків ураження цілей – це достойний результат, достойний. Німецька техніка непогана. Так от, в зенітно-ракетному комплексі IRIS-T S L S взагалі використовується ракета повітря-повітря без будь-яких змін. Двигун стоїть той, що, повід... що на ракеті повітря-повітря, бо летіти недалеко. І головка самонаведення теплова, інфрачервона. Е, головка самонаведення охолоджується азотом рідким, мінус двісті градусів. Це не проблема, він в армії є скрізь. Е, холодоагент знаходиться або на літаку, або на наземній пусковій, якщо використовується з землі. Він охолоджує головку самонаведення, невеликий е, запас цього рідкого азоту для того, щоб вона встигла долетіти і знищити. Системи наведення аналогічні, такі як в ракетах середньої дальності. Перший етап – це летить по інерці... керує польотом інерціальна система наведення по вказівкам, які надала, значить, система управління на землі перед пуском, в точку зустрічі. Якщо літак робить маневри, тоді комп'ютер перераховує розрахункову точку зустрічі, дає команди на рулі ракети, щоб вона змінила свій курс. І так відбувається кожен раз, коли ракета, коли літак або ціль міняє свій, свій напрям руху, робить маневри. Ну і до тих пір відбувається, поки не почнеться третій етап. А третій етап – це е, починає працювати, е, бачити ціль інфрачервона головка самонаведення. Тоді їй вже нічого не потрібно, вона з, з великою ймовірністю сто відсотків уражає ціль. Що я хочу сказати, шановні, не звертайте увагу на крики дурнів, що кажуть, що нам мало стали допомагати. Нам допомагають і сильно допомагають. І європейці, Сполучені Штати, вони реагують на наші потреби. Потрібні були касетні боєприпаси, дали. З'явилися у росіян оці самі ракети «Віхри». Нам терміново надали зенітно-ракетні комплекси малої дальності з дальністю більше, ніж може стріляти російський Ка п'ятдесят два. Ну і це добре. IRIS-T S L S – гарний приклад такої дієвої співпраці. Нещодавно почав я користуватися засобами побутової хімії від гарної української компанії «Ерсохім» з міста Полтави. Є все, що завгодно. Засоби догляду за тілом, за приміщенням, за, для миття склопосуду, кераміки, а також для е, того, щоб відмити пригорілі поверхні газової плити або пательні. Всім раджу. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас в Приватбанку і Монобанку, це нам потрібно. Всі посилання під відео. Прошу переглядати нас в Patreon, у нас є багато ексклюзивних відео. Всі посилання, як зайти в Patreon, теж є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.